Для імпорту оголошень на O L X вам знадобиться підготовлений новий C S V файл або відредагований файл експорт оголошень. Як створити C S V файл та додати зображення, ви можете подивитись у попередній відеоінструкції створення C S V файлу. Як зробити експорт оголошень та внести зміни у файл з даними, ви можете подивитись у відеоінструкції «Експорт оголошень». Щоб імпортувати оголошення, перейдіть у ваш профіль, вкладка «Оголошення». Ви побачите кнопку «Імпорт оголошень», за допомогою якої ви зможете це зробити. Оберіть кінцеву категорію, натисніть кнопку «Додати файл C S V», після чого виберіть файл на своєму комп'ютері. Далі стане активною кнопка «Імпортувати на O L X». Якщо ви додавали зображення першим способом, використовуючи zip-архів, завантажте також його. За кілька секунд ви побачите вікно з результатами імпорту, а саме назвою завантаженого файлу, статусом в процесі чи завершено, кількістю завантажених оголошень, кількістю оброблених з розподілом на нові та відредаговані, або кількістю публікацій, які не вдалося додати або відредагувати. Щоб зрозуміти, що пішло не так, завантажте C S V файл із списком відхилених оголошень на комп'ютер та відкрийте його у Google таблиці. Важливо! Ті оголошення, в яких не було помилок, вже завантажились на O L X, тому враховуйте це і не дублюйте інформацію. Виправляйте всі помилки у відхиленому файлі, видаліть колонку Fail Reason та повторно імпортуйте виправлений файл. Таким чином, ви завантажите решту оголошень, яка була відхилена. Виправте всі помилки та повторно імпортуйте файл. Будь ласка, уникайте найпоширеніших помилок під час імпорту оголошень. А саме, ви вибрали неправильну категорію, завантажили порожній файл, вказали неправильні значення в колонках файлу, не заповнили обов'язкові колонки. I D оголошення не збігається з жодним із вже доданих на O L X. Ви намагаєтесь додати оголошення, яке вже є. У zip-файлі є фото у форматі, який не підтримує платформа. Після завантаження ви можете переглянути свої оголошення у відповідних вкладках «Оголошення». Активні, очікуючі, неоплачені, неактивні, відхилені. Наприклад, якщо ви імпортуєте оголошення до покупки пакету, вони будуть у вкладці «Неоплачені». Пізніше, після оплати, ви їх всі одразу зможете активувати. Якщо пакет був куплений вже до імпорту, оголошення опублікуються за рахунок вже придбаних розміщень.